Всім привіт! Мене звати Тетяна, я дуже рада, що ви завітали на мою кухню. Сьогодні буду готувати картоплю в духовці. Мені потрібно картопля вже порізана кусочками, ковбаса, помідори, сметана, масло, сир, спеції, перець та сіль. У велику миску висипала картоплю, тепер картоплю трохи поперчу, приправи в мене хмелі сунелі та перемішаю. Всипаю ковбасу, помідори, додаю 3 столові ложки сметани, а також посолю і все добре перемішаю. Додам ще трохи сметани, ще 2 столові ложки і гарненько перемішую. Противень я змастила олією та викладаю картоплю в противень. Гарненько розподіляю. Беру масло і нарізаю по декілька кусочків масла по картоплі. Ставлю картоплю запікатися в гарячу духовку на 230 градусів на 1 годину. Ну, треба вже пробувати, чи буде готова картопля. В кого швидко розварюється картопля, то швидше, а в когось довше. Це вже треба дивитись по своїй духовці і по картоплі. Зверху картоплю потрібно обгорнути фольгою, але в мене фольги сьогодні немає, то я зверху беру просто звичайний противень і накриваю. Картопля вже приготувалась. Я натерла сир твердий і тепер посипаю сиром. Ставлю в духовку на 5-10 хвилин, щоб сир розплавився. Ось картопля вже приготувалась. Зараз я попробую. Картопля дуже м'якенька. Смакота. А ще з маринованою капустою. Дуже смачно. Приготувати таку картоплю на обід або на вечерю дуже буде смачно. Можна нагодувати велику компанію, а також бюджетно. Рецепт такої смачної маринованої капусти я залишу під відео. Кому сподобався рецепт такої смачної картоплі, приготуйте таку картоплю, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вам не важко, мені дуже приємно. Буде ще багато смачних та бюджетних страв. А я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.